Всім привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо три мої найулюбленіші прикраси на Пасху. Для першого декору нам потрібна соломка, ось, яєчка, шоколадка і малесенькі курчатка. Для початку нам потрібно розтопити шоколад. Магія! Наступний етап – поламати соломку. Перемішуємо. Тепер ми робимо гніздечка. Я взяла ось такі формочки, у вас можуть бути будь-які інші. Накладаємо наш, нашу соломку з шоколадом в гніздечко. Коли ми все переклали у формочки, беремо прикраси. Я взяла ось таких курчаток і яєчко. Ну як же ж тут обійтися без дегустації, я не знаю. І, і ще я беру яєчко. Розкрити їх ще треба. Ну, нарешті. Тепер беремо ще яєчко. М-м-м. Спочатку покладемо три яєчка в наше гніздо, а потім вже курчат. По одному курчаточку на кожне яєчко. Ще трошки даємо відпочити нашим гніздечкам в холодильнику. Ну що ж, наші гніздечка готові. Дістаємо їх з наших формочок і викладаємо на тарілочку. Рухаємось далі. Рецепт номер два. Віночок з кренделиків. Для нього нам потрібно, звичайно, що кренделики, шоколадка, морквочка така желейна і посипочка. Розкладаємо кренделики по колу. Далі нам потрібен потоплений шоколад. Я використовую магію, а ви можете використовувати мікрохвильовку. Тепер з'єднуємо крайочки шоколадом. Робимо другий шар.
А тепер поливаємо шоколадом наш віночок і прикрашаємо. І ось що в нас вийшло. Для нашого останнього рецепту потрібно маршмеллоу, соломка і цукрова пудра. Зібравши всі інгредієнти на тарілці, ми просимо в батьків ножниці, але різати будемо тільки під їхнім наглядом. Спершу ми робимо вербу. Беремо біле маршмеллоу і нарізаємо, як я. В нас мають вийти ось такі малесенькі шматочки. А тепер саме найцікавіше, ми будемо брати ось цей шматочок і паличку і клеїти. Наша верба готова. І останній штрих ми присипаємо її пудрою. Ще до верби ми зробимо квіточки. Беремо рожеве маршмеллоу і, на... і нарізаємо на тонесенькі чотири шматочки. Тепер беремо наші кружальця і нарізаємо на пелюсточки. Ось такі. Тепер прокручуємо наші пелюстки. Ось така в нас виходить квіточка. Коли все готово, ми беремо будь-який декор і робимо серединку квіточки. Ось такий результат в нас вийшов, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що приготувати наступним.